Продавав рибу під час нересту. У Лозовій представники міської ради разом з поліціянтами вийшли в рейд, щоб виявити порушників, які реалізовують рибу без відповідних документів.
Ну, сьогодні у нас за дорученням міського голови відбувається перевірка торгівлі рибою. Зараз діє заборона під час нересту вилову риби та відповідно торгівлі. Попередньо ми виїздили на центральний ринок, зараз знаходимося на південному ринку.
На центральному ринку члени комісії порушень не виявили, а от на південному застали чоловіка без документів на рибу.
Ну, откуда? Где вы ловили рыбу?
Я ее не ловил, я охраняю ее.
Вы охраняете? А кто ловил? А документы у вас есть?
Сейчас позвоним.
Спочатку чоловік переконував, що просто охороняє товар. Потім говорив, що він тільки реалізатор. Після приїзду слідчо-оперативної групи розповів, нібито придбав 20 кілограмів риби та вирішив перепродати. Жодних документів про місце походження товару не було. Правоохоронці зважили та вилучили 27 кілограмів карася. На чоловіка склали адмінпротокол. Далі визначатиметься сума збитків, спричинена виловом риби в період нересту.